Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із соціумом і художня продуктивна діяльність ліплення. Колись дуже давно, коли не було фабрик, магазинів, іграшки робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Однією з улюблених дитячих іграшок здавна були дерев'яні або глиняні свищики. Вони часто мали форму пташки, дзвінко свистіли або тьохкали. Сьогодні ми з вами зліпимо пташку свищик. Для ліплення потрібно підготувати пластилін. Я обрала ось такі кольори, які ви бачите на екрані, обов'язково стек, дощечка та вологі серветки. Але перед цим, дітки, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої долоньки. Дві долоньки сперечались. Хто гарніша, визначались. Права твердить, я гарніша. Ліва каже, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила. Молодці. Тепер приступаємо до роботи. Беремо пластилін, ось такий шматочок, і перерізаємо його навпіл. Але одна половинка должна, повинна бути більша, а інша менша. Ось так. Так. Більшу ми відкладаємо, а меншу беремо. Розминаємо пальчиками, гріємо наш і розкочуємо ми кульку, формуємо кульку з вами. Це буде голова нашої пташки. Кладемо на долоньку і формуємо кульку. Ви знаєте, що можна долоньку на долоньку покласти, а можна на дощечку, притиснувши долонькою. Так, ось є. Потім ми повинні з вами витягнути дзьобик. Формуємо дзьобик.
Так, відкладаємо. Потім ми беремо інший шматочок і теж розминаємо. Ми будемо в цій половинки з вами робити тулуб пташки. Тож ми формуємо кульку спочатку, потім його трішки приплющуємо і витягуємо хвостика. Витягуємо хвостика. Ось так повинно у вас вийти. Ви повинні витягнути, діти. Ось це хвостик. Потім ми притискаємо сюди голівку і примащуємо. Тобто, щоб трималася наша голівка. Так примащуємо з усіх сторін, щоб, щоб трималася наша голівка з тулубом. Примащуємо. Ось так примазали голівку з тулубом. Так, відкладаємо. Тепер, будь ласка, ми вищіпуємо маленькі дві, такі дві маленькі, ми повинні зробити з вами очі наші пташки. Тож ми вищіпуємо маленькі такі крихти малесенькі і робимо очі нашій пташці. Приліплюємо очі нашій пташці. Далі нам потрібно відрізати або відщипнути рожевого кольору. Ми будемо з вами формувати крило. Одне, потім інше. Одне зробили, тепер інше ми зробимо. Крило. Розминаємо так наш пластилін, приплющуємо його, ось так трішки витягуємо.
І притискаємо до нашої пташки. Це одне крило, ось інше крило. Ось такий птах у мене вийшов. Дітки, тепер я хочу бачити ваші роботи. Тож, будь ласка, зліпіть пташку та надішліть, будь ласка, мені фото ваших робіт.